ізраїль атакував Іран у ніч на п'ятницю, 13 червня, пише видання Телеграф UA. ЦАХАЛ завдав ударів по об'єктах ядерної програми Ірану та військових базах на околицях Тегерана. Загинули високопоставлені офіцери та науковці, причетні до ядерної програми. Якими можуть бути наслідки? Докладніше далі. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї офіційно визнав загибель начальника Генштабу Збройних сил Ірану генерал-майора Мохаммада Багері. Внаслідок поранень помер радник самого Алі Хаменеї Алі Шамхані. Окрім топових іранських генералів, було також ліквідовано вчених, які працювали над програмою збагачення урану. Це колишній очільник організації з атомної енергії Ірану Ферейдун Абасі Давані, президент Ісламського університету Азад Мохаммед Мехді Техранчі та керівник кафедри ядерної інженерії в Іранському університеті Абдольхамід Мінучехр. Офіцер армії оборони Ізраїлю та військовий аналітик Ігаль Левін пише, що генерали та вчені знищувалися прямо у своїх квартирах точними ударами ракет та дронів. Обидві країни опинилися на порозі реальної та повномасштабної війни, зауважило видання Телеграф UA. Міністр оборони Ізраїлю оголосив режим надзвичайного стану в країні. Армія Ізраїлю розповсюдила екстрене попередження про скасування навчання, роботи підприємств та зборів по всьому Ізраїлю. А ЦАХАЛ оголосив мобілізацію резервістів. За словами голови уряду Ізраїля Біньяміна Нетаньягу, операція триватиме стільки, скільки буде потрібно. Ізраїль перебуває у повній готовності. Як зазначає політолог Віктор Небоженко, Ізраїль завдав ударів без згоди адміністрації президента Трампа після того, як переговори між США та Іраном щодо замороження програми створення ядерної бомби зайшли в глухий кут. У результаті виникає потужний клубок небезпечних геополітичних проблем, які вплинуть на багато країн, попереджає Небоженко. Зокрема, реакція США була миттєвою. Держсекретар Марко Рубіо заявив виданню Newsweek, що атака була самостійною ініціативою Ізраїлю без прямої участі США. Водночас Сполучені Штати попередили Тегеран щодо можливих ударів по американських об'єктах. За даними агентства Reuters, Іран готує жорстку і рішучу відповідь на атаку Ізраїлю. Вже надходили повідомлення про запуск понад 100 шахедів у відповідь. Аналітики прогнозують пуски ракет протягом 24 годин по ізраїльській інфраструктурі, зокрема по злітно-посадкових смугах аеродромів. Також Іран може задіяти шиїтські ополчення в Іраку та Ємені, включно з хуситами та проіранськими угрупованнями, для координації атак на Ізраїль та інтереси США в регіоні. Крім того, Іран офіційно оголосив про припинення шостого раунду переговорів зі США, який мав відбутися в неділю 15 червня в Омані. Представник верховного лідера Алі Хаменеї також попередив, що Тегеран відновлює збагачення урану в прискореному темпі. Не менш Цікаві подальші дії російського диктатора Владіміра Путіна, який підтримує стратегічні відносини з Тегераном. За даними Reuters, Росія не братиме участі у військовій операції разом з Іраном, навіть попри зростання напруженості. Москва, ймовірно, використовуватиме дипломатичні канали. Також можлива неофіційна військова підтримка у вигляді обмежених поставок озброєння або створення інфраструктури протиракетного захисту, але це рішення залежатиме від ступеня ескалації. Ще обережнішу позицію зайняв офіційний Китай, який висловив свою глибоку занепокоєність, повідомляє агентство AP News. Зовнішньополітичне відомство КНР підкреслило необхідність дипломатичного врегулювання та негайного курсу на деескалацію. Не варто чекати на легке та безболісне вирішення конфлікту. Як нагадує блогер Карл Волох, офіційною метою зовнішньої політики Ісламської республіки є знищення Ізраїлю як так званого сіоністського утворення. Є навіть рішення парламенту, котре зобов'язує уряд країни знищити дощенту єврейську державу не пізніше 40-го року. І навіть спеціальний годинник на одній з площ Тегерана, який веде зворотній відлік.
Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі. На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи ППО масштабні й високотехнологічні виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як США або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак. Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи ППО зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу. При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни.
Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт. Але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт. Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт. Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Операція Служби безпеки України «Павутина», проведена 1 червня 2025 року, стала однією з наймасштабніших та найуспішніших диверсійних акцій проти стратегічної авіації Росії. Вона продемонструвала ефективне поєднання інноваційних технологій, ретельного планування та рішучості в захисті національної безпеки України. Якими можуть бути наслідки для Росії, України та цілого світу, детальніше розповім далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Операція «Павутина» показала, що навіть країна без значних ресурсів може завдати суттєвої шкоди сильнішому противнику за допомогою інноваційних технологій і тактик, що здатне змінити підходи до військового планування та оборони на глобальному рівні. Вона не лише послабила військові спроможності Росії, а й задала новий вектор розвитку військової стратегії у 21 столітті.
За даними СБУ, операція готувалась понад 18 місяців. Унаслідок ударів українськими дронами було виведено з ладу 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на ключових авіабазах РФ, що оцінюється в понад 7 мільярдів доларів збитків. Удари були одночасно нанесені по чотирьох авіабазах: Білая в Іркутській області, Оленья в Мурманській області, Дягілєва у Рязанській області та Іванова. Уражено 41 літак російської стратегічної авіації, в тому числі 8 бомбардувальників Ту-95, 4 Ту-22, М3, літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і транспортний А-12. Стратегічний бомбардувальник Ту-95 ЗМІ називають ключовим елементом ядерної тріади Росії та одним із головних інструментів завдання ударів по українській інфраструктурі. А надзвукові дальні бомбардувальники Ту-22, зокрема, обстрілювали некерованими бомбами Маріуполь у 2022 році. Для їх знищення Служба безпеки використовувала FPV-дрони з елементами штучного інтелекту, натреновані на 3D-моделях радянських літаків, зокрема Ту-95 МС і Ту-22М3. Безпілотники були приховані в мобільних дерев'яних конструкціях, замаскованих під вантажі, які доставлялись на цивільних вантажівках. Звідти дрони запускались до цілей. Західні медіа порівняли атаку з російськими Перл-Гарбором, відзначаючи її безпрецедентний масштаб та ефективність. Зокрема, видання Die Welt назвало операцію величезним соромом для Путіна та його військових, підкреслюючи її вплив на зменшення інтенсивності російських авіаударів по Україні. Але чи так це насправді, спробуємо розібратись. Як пише агентство AP News, втрата частини носіїв крилатих ракет Х-101 і Х-22 суттєво обмежує можливості окупантів завдавати масованих ударів по тиловій інфраструктурі України. Відновлення літака Ту-95 неможливо в принципі, оскільки вони зняті з виробництва, а на відновлення решти знадобиться понад року. Водночас втрата єдиного в районі бойових дій російського літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління порушує ефективну координацію між винищувачами ППО та наземними підрозділами. У результаті росіянам складніше вчасно реагувати на українські удари, зокрема атаки дронами та ракетами «Атакмс» і «Storm Shadow». Щоб зберегти решту бойових бортів, Росія змушена перекидати стратегічну авіацію ще глибше в тил, а отже зростають витрати на логістику та час на підготовку ударів. Відповідно, цей час грає на користь ЗСУ. Не варто також недооцінювати наслідки морально-психологічного удару, завданого по військовому керівництву Росії, яка вперше офіційно визнала втрати від ударів дронів по військових аеродромах у глибині країни. Проте, наскільки налякане населення, що досі свято вірило в силу російської ППО, годі й казати. Але якою може бути відповідь Росії? Насамперед, уже традиційні масовані ракетні удари по українських містах, зокрема Києву, Одесі та Харкову. Як пише видання The Wall Street Journal, це може бути спробою продемонструвати силу та відвернути увагу від вразливості власної стратегічної авіації.
Ресурси для удару у відповідь в окупантів є. За даними видання НВ, станом на середину травня 2025 року в окупантів були майже 600 одиниць балістичних ракет «Іскандер-М», майже 300 одиниць «Іскандер-К» та понад 100 одиниць гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинжал». Кількість крилатих ракет Х-101, Х-22, 32 та «Калібр» оцінюється понад 300 одиниць кожна. Втім, завдавати масованого удару буде непросто через втрату суттєвої частини стратегічних бомбардувальників і літака дальнього радіолокаційного виявлення. Проте існує ймовірність посилення кібератак на критичну інфраструктуру України, а також диверсій на об'єктах енергетики та транспорту задля дестабілізації всередині країни. На міжнародному рівні Росія може спробувати використати дипломатичні канали для тиску на Україну та її союзників, звинувачуючи в ескалації конфлікту та порушенні міжнародних норм. Втім, це тільки ще більше згуртує західні країни навколо підтримки України та посилення антиросійських санкцій. Нарешті, невдачі на фронті і втрати техніки можуть посилити невдоволення всередині країни, особливо серед військових і цивільного населення. На думку експертів, опитаних виданням Telegraf UA, використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Володимира Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, ФСБ теоретично може організувати цю диверсію застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити в цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають експерти. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.